Ми зараз розбираємо задачу номер 1155. Периметр прямокутника дорівнює 12,8 см. А одна з його сторін на 2,4 см менша від другої. Знайдіть площу прямокутника. Накреслили прямокутник, підписали сторони А і Б, записали, що периметр дорівнює 12,8 см і питання, що треба знайти площу. Питання задачі обов'язково записуємо. Далі. Меншу сторону, довжину меншої сторони приймаємо за х. Якщо ми знаємо, що вона менша на 2,4 см, значить та, що довша сторона, буде більша на 2,4 см. Ми до довжини меншої сторони додали 2,4 см і отримали довжину більшої сторони. І тепер знаємо периметр, ми можемо скласти рівняння, формулу периметра запишемо, складаємо рівняння, знаходимо довжини сторін, а вже знаючи довжини сторін, ми можемо знайти площу. Спочатку запишемо пояснення. Запишіть, будь ласка, розв'язання і записуємо пояснення. Пояснення таке. Нехай обов'язково треба сказати, що ми приймаємо за х. Нехай довжина меншої сторони тире х сантиметрів. Тоді довжина більшої сторони тире, яка? Виразіть, будь ласка, ми вже це сказали. Збільшуємо меншу сторону. До х додаємо 2,4. Візьмемо цей вираз в дужки, щоб показати, що він і є, і виражає довжину більшої сторони. Тоді довжина більшої сторони х плюс 2,4 см. Це не мінус, це тире. Так, оскільки раніше б ми на російській мові казали «потому что», а так, оскільки периметр P дорівнює 12,8 сантиметра і периметр дорівнює 2 помножити на А плюс Б, так, формула периметра, то і тепер складаємо, записуємо рівняння. Давайте я вас почекаю, як допишете, скажіть, будь ласка, і ми продовжимо. Тепер, оскільки периметр – це сума двох сторін помножена на 2, ми записали одна сторона плюс друга сторона, довжини їхні, помножити на 2 дорівнює 12,8. Ми можемо обидві частини рівняння поділити на 2. Ця двійка скоротиться, 12,8 перетвориться, ділимо на 2, це буде 6,4.
6,4.
Так, і зводимо подібні доданки в дужках. Х додати х буде, дітвора, працюємо разом. Х плюс х. Х плюс 2.
2х.
2х.
Так, чую. Плюс 2,4 дорівнює 6,4. Від обох частин віднімаємо 2,4. 2,4 мінус 2,4 буде 0.
0.
Значить, залишається в нас 2х дорівнює
2х дорівнює 4.
4. І з лівої частини ми з обох частин рівняння віднімаємо 2,4.
Х дорівнює
Х дорівнює 4 поділити на 2, х дорівнює 2.
Ми знайшли довжину меншої сторони. І запишемо, що це b дорівнює, оскільки ми її позначили як b, записуємо b дорівнює 2 см. І більше друга дія. А тут, де нехай ми написали, давайте так, перше. Оце був перший крок. Тепер довжину одної сторони знайшли і
2 додати 2,4.
збільшуємо меншу сторону на 2,4 см. Дорівнює
4,4 сантиметри. Це друга сторона.
менша сторона, да? Тире А. Все. А кінець задачі.
Це більша навпаки сторона.
Да, А більша. На рисуночку сторона А більша, да-да-да. Х – це менша сторона, ми ж менше, зверніть увагу, що ми меншу сторону позначили, прийняли за х. Тому що додавати завжди зручніше. От. За х приймали.
І тепер, щоб знайти площу, треба
Правильно. Зупиняємося і повертаємося в умову. Це ще не кінець задачі, нам треба знайти площу. Обов'язково записуємо формулу. Отут на початку задачі ми записали формулу знаходження периметра, вона існує і записуємо її обов'язково. Тепер формула, за якою ми знаходимо площу. Обов'язково записуємо формулу А помножити на Б. Між А і Б зазвичай множення не ставиться знак, але я вам зараз нагадала це. І дорівнює, продовжуємо, підставляємо значення
Х дорівнює 8,8
4,8, увага, сантиметрів
сантиметрів квадратних.
квадратних. Відповідь я напишу однією буквою: 8,8 сантиметра квадратних. Сантиметрів квадратних або квадратних сантиметрів. І у нас ще залишається час. Будь ласка, я даю вам 2-3 хвилини, номер 1157. І